Друзі, цього тижня спека дійсно бере своє. Температура піднімається аж до тридцяти п'яти градусів і жодного дощу на горизонті. Вдень спекотно, а ночі, хоч і прохолодні, не приносять великого полегшення. Нещодавно їздив на пруд. Вода там приємно прохолодна. Хоча я, якщо чесно, більш люблю, коли вона тепліша. Не можу сказати, що я загартований настільки, щоб насолоджуватися купанням у холодній воді. Але навіть у цю спеку вода в пруду вже добре нагрілася. Сподіваюся, ви теж знаходите свої способи охолодитися в цю спеку. Друзі, щойно заїжджав у лікарню, пройшов кілька лікарів. Тепер я вирушаю в Ем Ер Те-центр на обстеження. Дорога веде через проспект Науки, і я запрошую вас проїхати зі мною. Поїхали разом. Сьогодні нарешті настав той день, на який я чекав цілий місяць. Їду робити Ем Ер Те. Цікаво, що за день до цього мені зателефонували з Ем Ер Те-центру, щоб нагадати про призначення. Це приємно, коли компанія так піклується про своїх клієнтів, бо не всі місця так роблять. Звісно, я підтвердив, що буду на Ем Ер Те і приїхав у призначений час. Я вирішив запитати, чи можу зробити ще й Ем Ер Те шийного відділу. На моє здивування, це було не тільки можливо, а й вигідніше, адже це виявилося частиною комплексного Ем Ер Те, яке обійдеться дешевше, ніж робити окреме обстеження. Загалом, я дуже задоволений, що обрав саме цей центр. Поділюся результатами обстеження та своїми враженнями вже згодом. Будьте здорові та не забувайте дбати про себе. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Якщо вам подобаються мої відео про Харків, я дуже прошу вас підписатися на канал і підтримати його переглядами. Це допоможе мені досягти мети, отримати монетизацію, щоб я міг створювати ще більш цікавого контенту для вас. Ваша підтримка дуже важлива для мене. І кожен перегляд і підписка наближає мене до цієї мети. Давайте разом розвивати наш канал.
Харків, як ви можете бачити, продовжує підтримувати свою чистоту і порядок. Комунальні служби працюють на повну силу, щоденно прибираючи вулиці міста, а зараз навіть укладають нову плитку, додаючи місту ще більше краси. Це неймовірно приємно бачити, як Харків розвивається і стає ще більш комфортнішим для життя. Дорогі підписники, хочу щиро подякувати вам за ваші чудові коментарі та підтримку. Ваша увага і теплі слова додають мені натхнення продовжувати знімати для вас нові відео. Кожен ваш відгук для мене безцінний, і я надзвичайно вдячний, що ви зі мною на цьому шляху. Дякую вам від усього серця. Хочу прочитати вам чудові коментарі, які ви залишаєте. Ваша підтримка і добрі слова завжди надихають мене. Давайте разом послухаємо ці теплі відгуки. Очень красивое видео получилось. Автор «Прогулка на красивом закате». Дякую вам за такий приємний відгук. Радий, що вам сподобалося відео. Закат дійсно був неймовірний, і я радий, що зміг передати цю красу. Сподіваюся, вам буде цікаво дивитися і наступні мої прогулянки. Доброго вечора, Роман. Дякую за вашу працю. Бережіть себе. Добрий вечір. Щиро дякую за ваші теплі слова та підтримку. Мені дуже приємно знати, що моя праця вам подобається. Ваші коментарі надихають мене на нові досягнення. Дякую, що ви зі мною. Дякую за екскурсію. Вітаю з виздоровленням. Більше не хворайте, Романе. Дякую лікарям. Дякую вам за чудовий коментар і за теплі слова. Я дуже вдячний за ваші привітання і побажання швидкого одужання. Сподіваюся, що тепер все буде добре і я зможу продовжувати радувати вас новими відео. Друзі, послухайте ось такий коментар. Мій син вже вдруге боронить Харків. Щиро дякуємо вашому сину за його відвагу та самовідданість. Харків вистоїть завдяки таким героям, як він. Нехай береже його Бог і нехай він завжди повертається додому здоровим. Моя щира подяка і шана вашій родині. Хорошо проехались с вами, Рома, по родному Харькову. Привет от меня любимому городу и харьковчанам.
Дякую за ваш коментар. Радий, що ми змогли разом проїхатися по рідному Харкову.
As you
Передаю великий привіт вам та всім харків'янам. Радий, що ви з нами і підтримуєте наше місто. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал. Мені дуже приємно, що ви завжди поруч і підтримуєте мене. Ваші підписки і перегляди допомагають мені розвивати канал і створювати ще більш цікавого контенту для вас.
okay.
Дякую, що ви зі мною.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.